23-й Олександр Попов, 11-й номер капітан Ярослав Коваль, 8-й Мурат Абакаров, 5-й Євген Чепіль, 7-й Олександр Баширов та 13-й номер Роска підхоплює, п'ятірка Аматорс, пас назад Чураков. Чураков і його завантаження не проходить на Печорина. Тут останнім польовим грав уважно перед кіпером Чепіль. Коваль. Друзі, це вже влучна спроба від Кепа з лівої. 1-0. Третя хвилина старту. Роска йде до атаки. Переведення. Пройшло Коваленко на третього. Романов. Розвернувся, віддав передачу Чуракові. Аматорс, друзі, рахунок зрівнюється команда на екваторі першого тайму 1-1. Ілля Чураков низом влучає. Від Коваля голкіпера Аматорс Михайло Головатюк. Тоді, коли забивав свій гол, про гол і ще один забиває у ворота Головатюка Коваль. Друзі, 14-та хвилина, Альфа повертає собі лідерство після того, як уже Роск. Стелиться Баширов, перед ним триває боротьба у фланзі. І вже за участі Зуєва з Альфи. Коваль. Коваль, м'яч. Фол з боку Олега Печ. М'яч у Зуєва опиняється. Удари з правої. Зуєвим і Абакаровим. Мурат. Зараз Чепіль. Коваль.
Проти Роска. Зміщується до центру 11 номер Альфи. Залишає для номера 13-го Артем Зуєв, Мурат Абакаров. Один дотик. Там правіше партнерів не було, вже намагається на удар вийти Мурат Абакаров. Миколи Романова проти Абакарова. І пенальті Зуєв для Альфи. Зуєв не переграв, але добивання. Та й при добиванні повз кіпера Артем Зуєв, Михайло Головатюк і його епік у рамці Аматорс на 20-й хвилині. Пенальті плюс добивання від Зуєва. Парирує Страж. Ну а тут, друзі, в наступній ситуації вже м'яч заходить у ворота Михайла. Ну, друга ліга. Лідер турнірного становища Альфа зустрічається з наразі одним із аутсайдерів Legendary Amateurs. Третя команда із кінця турнірного становища. Ось зараз, друзі, Аматорс відіграє один м'яч зі стартом другої хвилини по перерві. М'яч заходить у Роска. Роска низом. Це передача перекошена Чепелем. Чепель без підтримки, але він зараз може набрати, пробити, набирає, пробиває. Дрібні при добиванні Головатюка не переграв. Не переграв Артем Зуєв. Тільки, от, друзі, даруйте, тут помарка невеличка. В протоколі хронологічно, схоже, невірно відзначено. Спершу ж, давайте спершу про гол під рукою в Соболєва. Цей м'яч таки пройшов від Чепі на 24-й. 4. Толстенко. Удар Толстенко, друзі. Гол від Андрія Толстенка. 25-та. Аматорс відіграє знову один м'яч. Legendary Amateurs. Аут для Альфи. Розіграш через центр. Артем Зуєв вражають уже її ворота. На 28-й хвилині 13 номер Альфи. Рахунок 5-3. Альфа Legendary Amateurs. Момент. Не Абакаров. Також в нашому чаті Ярослав Самус уболіває за партнерів по колективу.
Друзі, гол ще один. Гол номер 6 Альфа. Цей гандикап Коваль. Повернення м'яча до Альфи організує Кеп. Відзначили ми його хет-трик. Коваля продирається тут і Соболєв. Удар Толстенко попереч.